Всім добрий ранок. Опять восьма ранку, і я біжу на автостанцію їхати в Полтаву. Треба поїхати на роботу, там на годинку, певні справи зробити, а потім додому. Може, зайду теж в Т Р Ц Київ, десь похожу, вже раз я їду в Полтаву, заразом десь погуляю, потиняюсь. Кокосика вже покормила. І ось закрила бідненького хлопчика, так жалко його завжди закривати, але по-іншому ніяк. Даже для його особистої безпеки його треба закривати. Бо він вроді й не шкодничає, ну може бути все, що хочеш. Заскучає і почне щось витворяти по хаті. Папа приїде в обід, його відкриє, з ним погуляє, а там в дві години вже приїду і я по-любому. Довго я не буду все рівно. Зараз у мене в дев'ять годин повинен бути на автостанції автобус. І, коротше, на нього я біжу. Всім гарного дня. Уже йду на автостанцію. Вийшла на двір. Таке на подвір'ї незрозуміле. Вроді не прям, що захмарено на дощ, але небо все таке якесь як жовте. Таке відчуття, чи в диму. Воно на камері ось не дуже видно. Ну так як це, просто небо жовте. Якесь таке. І запаха дима не чути, ну. Ну я не можу об'яснити. Якесь таке странне. Ну і не дощові хмари, що типу на дощ. Просто щось як в повітрі. А як у вас там обстановочка в містах? Пишіть. Ось навіть більше як на себе повернула, видно. Таке незрозуміле. Таке як е, наверху, наче дим. Вон сонечка фактично не видно десь там за димом, чи <laughs> непонятно за чим. Якась пилюга проблискує. Ну ось трішки ось так видно, яке все таке жовте.
Вже вийшла з роботи, іду в Т Р Ц Київ. І тільки що почитала новину, що Харків, Суми, Дніпро, Полтаву накрила пилова хмара, яка тягнеться з Узбекистану. Ото таке зранку то я й бачила, незрозуміле. Напевно, це воно і є. Все небо жовте. Просто таке жовте, як пісок чи хто знає. Так що як кінець світу вроді. І хмари пилові, і все, що хоч. Перебираю в хаті, в шкафчиках, в тумбочках. Оце вже три пакети викидать на мусор. Наперебирала. Щас буду набирати водичку, воніш. Після вчорашньої отієї страшної пилі, що до нас прилетіла. Дуже замазалася наша гойдалка, качеля, гамак, бо зранку вже вийшли, вже ця пиль була, не зняли. І треба трошечки почистити, зараз візьму щотку і повибиваю подушки, трошки почищу, бо підходиш, ну, я туди понюхала, пиляка така, що просто сідати туди невозможно. Що зараз трошечки попробую виправити ситуацію. В коментарях, де я показувала оцю орхідею, що купила голубу, мені там пару коментарів написали, що е, голубих орхідей немає, що вона крашена, типа, і біла. І <laughs> як оказалося, ви дійсно були праві. Ось розпустився новий бутончик, і він, считай, що білий. І з цієї сторони так само. Так що ви були праві. Я в шокі. <laughs> А я думала реально, що це в мене буде голуба орхідея. Ну, я не дуже розстроюсь, біленька дуже гарна, але все рівно я не могла подумати, що там квітку можуть красити. А воно, і тим більше, ось даже тут упаковочка, бумажечка, що вона голуба, і тут було, типа, бірочка, що голуба орхідея. Як оказалося, ви були дійсно праві. Вона ось біла. Будемо годувати собачку. Зараз тарілочки помию.
Да, будемо годувати цю собачку.
Зараз вчора зварили супика, що всі насипали супика. І наберемо водички.
Хай їсть.
Ну, вчора тільки поприбирала, вже вона понароблювала бігом.
Ну, то парень.
Не може терпіти, хоч через день.
Ха-ха. Та-ра-та-та-ра-та-ра-та.
Да?
Да. Сьогодні вже погода без пилу.
Да?
Ну, без пилу погода, кажу. Не жовте небо.
Все.
Угу. Ну, воду попило тільки що.
Да.
Угу.
Іди.
І що буде їсти?
Та вона ще така, що супи дуже не їсть.
Ага. Привередлива.
Ну, та ми предложили, а вона хай як хоче. Суп свіжий, все.
Та да. Ну, це тобі ну. Жужа.
Або, може, ми підемо, вона тоді почне їсти.
Може. Ну, пішли. До хлопчика какасюна.
Там вже
Кричить уже Кукі. Кукі.
возмущається.
Кукі треба срочно потусить. О, Кукі! Кукі! Свобода мопсам. Да? Іць. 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 Іць.
Е, е.
Кукі, Кукі. Кукі. Ти куди пішов? Так, мама, розказуй, що ти таке придумала робить?
Ми три шутки.
От жесть. З вікон, да?
Да.
О, а ну, що там, щось є?
Я думаю, тут. Да.
Щось є.
Багато чого. Пишіть, чи миєте ви решетку.
<laughs>
Чи це тільки я рішила таке зробити. Просто мені щось подумалося, що із-за цих решоточок дуже в хату тоді пилюки налітати. Бо вони напитуються пиллю.
Все можливо. Кукі, ти теж так думаєш? Що пилюка летить в хату. А мені щось кажеться, що це пан Кукі її наносить дуже багато.
Що? Зараз поки сонечко на дворі, вони висохнуть швидко.
Угу.
Трошки їх помию.
Ти ще будеш мочалкою їх підлозити.
Ну, трошки так ось сіфиком. Думаю, так трошечки. І потім змить. Я думаю, так помиються, вони ще лучше.
Ну, судя по тому, що біжить, таке трошечки.
Грязі багато, да?
Може, логіка в цьому і є.
Да, воно ж представ, вітер дує, да?
Ну да. І воно ж все затримується на цій.
Воно
І коли вже воно дуже багато його, то воно і задимає в хату.
і плюс вікна тоді стають. Я зараз і вікна зараз вам помию, що. І провіримо.
Так, ти що.
По секрету я їх не мила ні разу.
<laughs>
А це що то рішила? Топором. Вже ж раз сітки помили, то і вікно треба помити, правда?
Да.
Кажу, ще б второлетік зробив.
Зробиться, зробиться.
То він уже у нас місяць розломаний.
Да.
Прийшов Юрій скейт. Випросив, хоч і зима впереді.
Не буду на отому, ось покажи отой, то вообще жесть.
Ну ти ж його купив ось тільки, що що жесть. Ну що ж ти купляєш, що?
Ой, оцей, тепер мене он не
А, колесики віддільно.
Да. Ну що, доска така, яку ти хотів, дошка.
Да.
Кокусик стоїть на блюдо.
Зараз будемо собирати.
Давай.
Ну, втрьох збирати скейт це вообще жесть.
Бомба.
Ракета бомба.
Кукусик чотельно все. Помогав?
Кубазикін стріл.
Юр, давай.
Що тут?
Ну, все так, симетрично закручуй. Да.